Антикорупційний день у парламенті. Комісія, яка перевірятиме, чи не брешуть можновладці в деклараціях про доходи і видатки, доступ до реєстрів нерухомості чиновників та їхніх родичів, повернення в Україну вкраденого Януковичем і компанією. Усе це пакет антикорупційних законів, які попередньо підтримала Верховна Рада. Із парламенту повернулася Ірина Павленок, і зараз вона на прямому зв'язку зі студією. Іро, про що конкретно йдеться в антикорупційному пакеті? Чи означає це, що все з хабарниками покінчено?
Антикорупційний пакет, Соломія, це п'ять ключових законів. Над ним працювали не тільки урядовці та команда президента, а й громадські активісти. Ось, власне, в мене в руках результат їхньої роботи. Стисла презентація, яка вміщується буквально на двох аркушах формату А чотири. Насправді, закони – це більше, ніж півроку роботи із залученням міжнародних експертів. По суті законів. Антикорупційне бюро, його створення називають ключовим у стратегію боротьби з корупцією. Це правоохоронний слідчий орган, націлений на розслідування високопосадової корупції. Бізнесменами антикорупційне бюро не займатиметься. Чесність самих членів антикорупційного бюро перевірятимуть навіть на детекторі брехні. Одним із напрямів його роботи є пошук майна та активів, які можуть бути предметом конфіскації. Директора антикорупційного бюро призначає президент, але спочатку він має пройти перевірку спецкомісії. Це такий орган громадського контролю. Сім років повноважень, а от звільнити директора із власної примхи не може ніхто.
Ніхто не зможе своїм рішенням звільнити такого керівника з займаної посади, тільки в випадках, визначених законом, він, відповідно, може звільнитися сам або в разі, якщо по відношенню до нього набуде законної сили рішення суду.
Прем'єр Яценюк сьогодні особисто закликав депутатів голосувати за антикорупційні закони і наголосив, що держчиновники найвищого ешелону фактично житимуть під ковпаком. Вони зобов'язані будуть декларувати доходи і видатки, а профільна комісія стежитиме, чи не набрехали чиновники у своїх деклараціях.
Вводиться процедура електронного оприлюднення всіх декларацій високопосадовців України, а також процедура спеціальної перевірки відповідності даних в декларації на відповідність стилю життя того чи іншого міністра, депутата чи високопосадовця.
У кількох інших законах йдеться про доступ до реєстрів нерухомості, про кінцевих вигодоутримувачів. Це означає, що заховати статки, записавши їх, приміром, на дружину чи тещу, чиновники більше не зможуть. І окремо варто зупинитися на законі, який дозволяє заочно судити корупціонерів рівня Януковича. Цей закон спікер Турчинов повертав до порядку денного чотири рази, пояснював, що не маючи рішення суду, Україна не може вимагати арешту рахунків високопоставлених втікачів, а повернути їх до України, щоб судити, Росія просто не дасть. Погрожував навіть депутатам дошкою ганьби, публікаціями у пресі прізвищ тих, хто не голосує. А от закінчилося все несподівано після виступу Нестора Шуфрича. Чи то виправний ефект мала не надто тепла зустріч із виборцями, які підбили колишньому соратнику Януковича око, чи з якихось інших причин, Шуфрич хутко трансформувався у борця із колишнім режимом.
Якщо ти нагадив країні і втік, то ти маєш нести за це відповідальність, незалежно від прізвища. Чого ми боїмося? Хтось з присутніх тут хоче втекти? Я голосував за всі антикорупційні закони і за цей закон вже замахався голосувати.
Ну, власне, сміх і гріх, як то кажуть, але саме після цього депутати таки проголосували за цей закон. В остаточній редакції за антикорупційний пакет депутати голосуватимуть уже наступного тижня. Звісно, і депутатам, і громадським активістам усім зрозуміло, що ухвалення законів не є запорукою викорінення хабарництва. Але усім ясно також і те, що із чогось треба починати. Хоча б тому, що корумпованим країнам грошей ніхто не дає, а кредити ем ве еф Україні потрібні. Студія.
Дякую, Іро. Ірина Павлонок розповіла про те, як у Верховній Раді сьогодні почали боротися з хабарництвом.